Про армію дронів говоримо далі в нашому ефірі. І голова Держспецзв'язку України Юрій Щиголь приєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ми розуміємо, наскільки важливими є зараз безпілотники і дрони на полі бою для нашої армії. І важливим проєктом є і армія дронів. Скільки вдалося зараз зібрати необхідних безпілотників для наших хлопців і дівчат?
Це дійсно так, тому що тактика ворога – це закидувати тілами своїх військових поле бою. Вони переважають кількості. Наше завдання, щоб наші збройні сили перемагали їх в якості і, перш за все, ми могли зберегти життя військових, життя наших героїв. На сьогоднішній день нами придбано понад 3 тисячі безпілотних літальних апаратів. Понад 60% від цього вже передано на фронт, з іншими чекаємо постачання і практично щотижня десятками
Пане Юрій, про які саме дрони йдеться, коли говоримо про постачання Збройних сил України безпілотниками? Так, на жаль, підказують мені, що є проблеми зі зв'язком, але можемо зараз продовжити розмову з Юрієм Щиголем, головою Держспецзв'язку України. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, детальніше, які саме безпілотники потрібні Збройним силам України зараз?
Потрібно абсолютно будь-які безпілотники, ті, що вчора ще були чиїмсь хобі, мавіки, матрикси, які колись знімали, використовувались для приватних цілей. На сьогодні це ефективний засіб розвідки відділень найменших підрозділів наших збройних сил. Крім того, ми потребуємо великих розвідників, які можуть наводити артилерію, а також бойові ударні дрони, FPV-дрони, якими керує один пілот і досить ефективно, як ви бачите по публікаціях, знищувати ворожу техніку, захищаючи схід України та південні околиці.
Так, і в мережі вже циркулює відео про те, як завдяки FPV-дрону змогли знищити установку «Солнцепьок». Це просто фантастичні результати Збройних сил України. І тут дуже важливим є питання: упродовж року війни методи ведення боїв змінюються і адаптуються також і аеророзвідка, аероборотьба. Чи можете розповісти, наскільки змінюються запити Збройних сил України упродовж цього часу?
Вони дійсно змінюються. По-перше, це об'єми, які потребують наші збройні сили. Якщо ще рік тому ми їх використовували виключно для, по суті, нас не було їх в достатній кількості, використовували тільки для дальньої розвідки. В процесі війни змінилась тактика та стратегія, і сьогодні ці маленькі дрони дозволяють як проводити розвідку, так, як ви сказали вже, які дозволяють знищувати таку велику техніку, як сонцепьоки. Досить невеличкий дрон, який несе 2-3 кілограми, знищує як бронетехніку, танки і взагалі те, чим воюють росіяни.
Ну, і ми розуміємо, що часто знищуються дрони і на полі бою, і таким чином дуже важливе ввезення дронів в Україну, яким займаються і волонтери в тому числі. Наскільки вдалося спростити процедуру і наскільки ще можливо спростити процедуру їх ввезення для того, аби це набуло більш масовішого характеру?
Протягом останніх півроку команда віце-прем'єра Федорова, ми, Міністерство оборони, Генеральний штаб Збройних сил працюємо над тим, щоб якомога простіше можна було завозити дрони. Так, десь є певні регулювання європейські, які зараз є основною перешкодою для того, щоб їх завозити масово, але це питання також вирішується, цим займається Кабінет міністрів. І на сьогодні ті проблеми, які були ще кілька місяців тому щодо завезення мавіків, вони повністю зняті і вони їдуть просто в необмежених кількостях, які потрібні нашим Збройним силам. Крім того, спрощуються процедури закупівель як Збройними силами, так і нами за рахунок фонду United 24. На сьогодні ця процедура є досить простою, і я думаю, що протягом найближчих кількох місяців кількість дронів в Збройних силах зросте в рази, що дозволить нам здобути перемогу над ворогом.
Ну і знову повертаючись до теми проєкту «Армія дронів», ми розуміємо, що надзвичайно важливою була міжнародна підтримка, підтримка навіть голлівудських зірок під час проєкту. Хто відгукнувся допомогти зібрати необхідні безпілотники для армії?
Надзвичайно велика кількість світових зірок допомагає нам збирати. Наприклад, Марк Геміл збирав на датські дрони «Хейдран», які є одним із найкращих в Європі розвідувальних дронів. На сьогодні ми вже їх закуповуємо і найближчим часом передамо в Збройні сили. Також багато українських волонтерів, такі як Лачин, пан Гороховський, власник Монобанку, також збирають на українські дрони, які досить, досить швидко, поки вони збирають, виробники вже їх виробляють, розуміючи, що вони точно зберуть ці кошти, і ці кошти підуть для придбання і передачі швидкої Збройним силам. Це постійна робота, яку робить наша команда, і дякуючи всім волонтерам, ми маємо дійсно ефективну армію дронів в Збройних силах України.
Чи плануєте розширювати проєкт, окрім армії дронів, можливо, ще інші способи долучати людей до або збору коштів на безпілотники, або окремі якісь збори?
Фандрайзингова платформа працює над цим постійно. Це різні види дрони від камікадзе, робимо збори для головного управління розвідки для закупівлі FPV дронів. Крім того, долучаємо зірок, а також вже Кабінетом міністрів виділено додаткові кошти з резервного фонду для закупівлі саме українських дронів і для розвитку української Українських дронів. За останній рік у нас з'явилося близько 200 дронів нового виду, які вже сертифіковано, та ми їх також закупаємо. Це понад 70 компаній на сьогодні в Україні виробляє розвідувальні і ударні безпілотні літальні апарати.
Дякуємо вам дуже, пане Юрію, за участь у нашому ефірі. Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку України, був з нами на прямому зв'язку.